Друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Віталій Похвала знову на зв'язку, а це означає, що знову будемо говорити про наших за кордоном. А поговорити є про що, і на черзі в нас Лунін та Реал. Так, мабуть, найдовший серіал за участі українця в королівському клубі продовжується. Але поки Лунін був поза кадром в останній серії, його рейтинги мали би сильно підвищитися. А щоб піднялися рейтинги цього відео, обов'язково поставте лайк. Вам же не важко, правда? Ну а ми будемо розбиратися. Кепа, Кепа, Кепа. Знаєте, дивлячись на гру цього голкіпера, складається враження, що це вчительська дитина, якій ставлять хороші оцінки, бо батько класний керівник. Анчелотті продовжує вагатися стосовно Луніна чи Аррісабалаги. В підсумку все одно грає іспанець і грає погано. Вчора Реал зіграв півфінальний поєдинок Суперкубка Іспанії в дербі проти Атлетико. І цей матч став дійсно фестивалем для вболівальників і справжнім жахом для захисників та голкіперів. Фінальний рахунок 5-3 на користь Реалу. Чуєте інтригу? Так, конкурент Луніна пропустив 3, причому не без очевидної помилки. Вишенька на торті – третій м'яч. Аррісабалага грає на виході, не втримує м'яч і кидає його в голову Рюдігеру. І той забиває у свої. Загалом в Кепи 4 сейви після 6 ударів в площину і найгірша оцінка в команді за поєдинок. Але старий Карло й далі гне свою лінію.
Кепа, на мою думку, відіграв добре. У перших двох голах він нічого не зміг зробити, а в третьому стрибок Морати йому трохи завадив. Хто буде грати в фіналі? Побачимо. Або Кепа, або Лунін.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Болівальники Реала в коментарях не забули нагадати Баску та Анчелотті, хто має бути номером один за відсутності Куртуа. Ось лише деякі з коментарів. Лунін має бути в стартовому складі, поки Куртуа не повернеться. Це більше не обговорюється. Поверніть Кепу в Челсі. Кепа не має рівня, щоб бути гравцем Реала. Лунін більше, ніж Кепа. І таких сотні, а ці коментарі набирають купу лайків. За Луніна не лише вболівальники, а й гравці команди. Як повідомляє іспанська преса, футболісти вершкових допомагали Анчелотті вирішити воротарську дилему і стали на сторону українця. До того ж, Лунін дуже затоваришував з головною зіркою мадридців Джудом Белінгемом, а це також важливий фактор. Окрім того, свою надійність Андрій підтверджує і цифрами. Востаннє українець виходив на поле у матчі проти Мальорки, де знову відстояв насухо. А загалом для Луніна ця гра стала п'ятою в цьому сезоні без пропущених м'ячів. В інших п'яти матчах він пропустив 6 голів. Тобто в середньому наш голкіпер пропускає 0,6 за гру, робить 2,5 сейви за матч та встиг запобігти як мінімум трьом взяттям воріт. Однак у виході Кепи на матч проти Атлетико не варто шукати зрадоньки. Зазвичай суперкубок не є пріоритетним трофеєм для клубів, та і сам Анчелотті говорив наступне.
Воротар, який грає в Суперкубку Іспанії, не є першим голкіпером команди. У них обох все дуже добре. Вони гратимуть по черзі.
Що ж, іспанська марка говорить, що в чемпіонаті основним все ж таки буде Лунін. Однак його саме майбутнє в Реалі під питанням. Перша проблема – це, звичайно, відновлення Куртуа, який має повернутися в травні. А друге – це власна забаганка президента вершкових Флорентіно Переса, який дуже хоче собі в команду сенсаційного голкіпера Лас Пальмаса Альваро Вальєса. В чемпіонаті Іспанії менше за канарців пропустив лише Реал – 11 проти 17 в 19 матчах. Відсоток успішності сейвів Вальєса 82,56%. Окрім того, що він найкращий у Ла Лізі, також є і найкращим у Європі, випереджаючи Яна Сомера з Інтера та Градецького з Леверкузена. Серед його якостей виділяється робота ногами, а також вибір позиції. Перес хоче забрати його безкоштовно цим літом, але іспанцю залишилося зіграти один матч, і тоді контракт буде автоматично продовжено до 2025 року із сумою відступних у 30 мільйонів. Тож бачимо, що до цього серіалу приєднався ще один персонаж. Але чи захоче Перес платити 30 мільйонів за резервного голкіпера – питання відкрите. Як і відкрите питання по Луніну, контракт якого закінчується цього літа. Кепа то поїде назад до Челсі, а от що, на вашу думку, треба робити українцю? Напишіть ваші варіанти в коментарях, ну а також не забувайте підтримати наших партнерів, компанію Favbet. На нових гравців очікує бонус до 10 тисяч гривень за перший депозит. Дайте спорту себе підтримати. Будьте всередині гри разом з Favbet. Всім гарного дня, всіх переможемо. До зустрічі!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.